Вітаю, друзі. І остання заява Зеленського трохи дивує своєю інтонацією. Зараз поясню чому. Зеленський закликав західні країни надати Україні таку ж допомогу і підтримку, як і Ізраїлю. Цікава заява. Ну, по-перше, я погоджуюсь, мені б хотілося, щоб західні країни нас підтримували так само, як і Ізраїль. Більше того, мені б дуже хотілося, щоб Сполучені Штати мали з Україною такі договори, які не мають з Ізраїлем. Але насправді США надає всю можливу допомогу Ізраїлю тільки тому, що Ізраїль є їхнім надійним і фактично єдиним союзником на Близькому Сході, якому можна повністю довіряти і в якого, до речі, багато інвестовано не тільки у військовий сегмент, а й в реальний сектор економіки. Ну, Україну Сполучені Штати, на жаль, не бачать таким союзником, тому і допомога постійно отак от то підтягується, то відкладається. Хто в цьому винний? Ну, хай відповість на це наш найвеличніший політичний лідер сучасності по версії Андрія Єрмака. Але я можу сказати, що мене здивувало в цій заяві Зеленського, що він не сказав, що Ізраїль повинен започаткувати єдиний телемарафон, Ізраїль повинен замінити під час військових дій вище військове керівництво армії, Ізраїль повинен розігнати уряд національної єдності, який був створений на самому початку війни, і започаткувати інститут або практику використання 5-6 менеджерів, близьких до керівника держави. Ну, все ж має бути гармонійним. Окрім того, мене дивує, що Зеленський не запропонував Ізраїлю, наприклад, перестати займатися військовими розробками і почати будувати дороги. Або, наприклад, нові мости, або нові розв'язки. І назвати це велике святе будівництво. Назва вже є, а залишилось тільки реалізувати. Окрема історія – це те, що треба, щоб питаннями мобілізації займалися в Ізраїлі так, як займається Зеленський. Саме відсторонитись і делегувати ці повноваження комусь іншому. Хоча, згідно закону, займатися повинен саме він. Ну, чому не попросити Ізраїль, наприклад, скасувати військову цензуру і започаткувати політичну, як в Україні на єдиному телемарафоні? Бо у нас якраз військової цензури я не бачу, а от політична цензура існує. До речі, цікава історія. В Ізраїлі я щось не бачив, щоб про армію всі новини казали хто завгодно. Такого не буває. В Ізраїлі про армію розповідає військові. Саме офіційні особи з Цахалу про це кажуть. А у нас хто завгодно. До речі, так само я не уявляю собі, щоб в Міністерстві оборони працювала спікером Міністерства оборони людина на кшталт Ганни Маляр.
Там буде працювати і працює зараз людина, яка має і бойовий, і військовий досвід. І, до речі, ніколи в житті не скаже людям, що треба було дивитися в Конституції, що там написано, що у нас нема демобілізації до кінця військового стану. Ну, по-перше, в Конституції цього немає. По-друге, таке зневажливе ставлення до військових в Ізраїлі призвело б до тотальної обструкції. Притом з усіх боків, як з боку влади, так і опозиції, як з боку суспільства, так і з боку військових. І така людина би зникла взагалі з інформаційного простору. Але ми ж Україна, ми ж йдемо своїм шляхом, на якому лежать граблі, і ми повинні наступити на кожен. Тому дивно, що Зеленський не запропонував таке Ізраїлю. Ще дивно, що Зеленський не запропонував Ізраїлю почати боротися з корупцією так, як борються в Україні. Закривати очі на корупцію в оточенні голови держави, казати, що людину ж звільнили, все, він покараний. І, до речі, дивно, що в Ізраїлі співробітники Мосаду не слідкують за журналістами. Це взагалі ненормально. От в Україні все гаразд. ДЗНД слідкувала за Бігус.Інфо. Або по команді з СБУ працівники ТЦК СП вручили журналісту-розслідувачу, який показав, що у високопоставленого СБУшника є елітна нерухомість, яку він пояснити не може. Так тому журналісту вручили так, повістку. Повістка вже покарання. Це на вигляд так вважають, мабуть, в СБУ, і саме тому так сталося. Так от того СБУшника теж що зробили? Ні, його не карають, його бистренько в відрядження і сказали, що він зараз на війні разом з Альфою виконує завдання. В якому саме ресторані Краматорська він виконує завдання, поки невідомо. Скоріше за все, що його приховають, а потім покажуть. Але це окрема історія. Чому в Ізраїлі таке започаткувати? Це ж цікава історія. Вважаю, що Ізраїль може багато чого перейняти у України. Ну, наприклад, перекрити кордони, це дуже цікаво, а потім зробити схему, при якій за право виїзду треба буде заплатити гроші, багато грошей, від 5 до 15, 30 тисяч, в залежності від того, скільки у вас є грошей. І тоді нормально. Або у вас є зв'язки в ГУРМО, як, наприклад, у деяких відомих осіб або корупціонерів, і тоді ви отримаєте листа і зможете виїхати за кордон. Спокійно, по листу ГУРМО. Да, ви корупціонер, да, вас потрібно допитувати в Вищому антикорупційному суді України. Але якщо є зв'язки і хтось дав команду з Офісу президента, то все гаразд. До речі, от цього не вистачає. В Ізраїлі можна було б започаткувати таку схему. А чому ні? Володимир Олександрович би тоді казав, а чим тоді вони відрізняються від нас? От тим вони відрізняються від нас, що всього, що я перерахував, в Ізраїлі немає. В Ізраїлі багато проблем. Повірте, я не ідеалізую цю країну. Там багато чого негативного є. Але Ізраїль готується до війни постійно. В Ізраїлі не можуть уявити собі, що країна, яка воює, її може очолити людина без жодного політичного або військового досвіду. Більше того, в Ізраїлі не можуть навіть уявити собі таку заяву. Ну, ми можемо виділяти більше грошей на армію, але тоді не можемо виділяти грошей на будівництво доріг. Це можливо лише в Україні. До речі, за це хтось вибачився. В Ізраїлі, коли почались військові дії, негайно, негайно всіх евакуювали і всім про все повідомляли. А у нас, хоча нас попереджали, то влада пропонувала нам готуватися до шашликів. В Ізраїлі є багато проблем, але це проблеми ізраїльтян. Це не наші проблеми, вони з ними самі розберуться. А Україна, ну, коли мені кажуть, що а чому от Ізраїль захищають, а Україну ні? Тому що Ізраїль підписав домовленості, договори, які Україна чомусь за 2022 рік не підписала. І раніше не підписала теж, до речі, за всі роки. А, до речі, Польща має такі договори з Сполученими Штатами. І не тільки в рамках НАТО, бо Польщу Сполучені Штати розглядають як надійного партнера. Що заважало Україні стати членом НАТО, Євросоюзу і всім іншим? Вибір, який зробили українці. Ні, це не Зеленський. Це вибір 91-го року, коли замість Чорновола обрали Кравчука, коли потім обирали корупціонерів, хабарників, бандитів, комуняк, соціалістів, регіоналів. Завжди обирали тих, хто керував країною так, як хотілося не людям, а тим, кого обирали для себе і Росії. А зараз ми дивуємось, чому нам не допомагають. Ну, тому що в Ізраїлі багато років будували країну, яка забезпечує всі інтереси держави, а головне, на рівних комунікує зі своїми партнерами. А ми завжди намагаємось йти своїм шляхом, який чомусь виявляється хибним. Ну, тому Володимир Олександрович, коли каже, що чому до нас не ставляться як до Ізраїлю, то може почати з чогось, наприклад, закрити єдиний телемарафон, щоб громадяни України не фінансували олігархічні канали, якими володіють Пінчук, Коломойський, щоб їх фінансували ті, хто їми володіє. Може почати з того, що люди, які замарені в корупційних скандалах, будуть як мінімум відсторонені і звільнені, а по них буде ще і розслідування, а як максимум це буде ще й публічно. Може закінчити історію з 5-6 менеджерами, які недолугі і окрім схематоза нічого не можуть запропонувати Україні. Може час вибачитись перед тими, кому обіцяли шашлики, а замість цього було повномасштабне вторгнення. Може, багато що може.
А головне, може, час будувати навіть під час війни демократичну цивілізовану європейську державу, а не Орбанщину, яку вже закінчили будувати і зараз намагаються будувати Лукашенчицю. Нам не потрібна цей аналог Лукашенковщини, який будує зараз Зеленський. Нам потрібна європейська Україна. І тоді у європейській Україні будуть допомагати, бо вона буде і в ЄС, і в НАТО. Для цього треба менше базікати нашому президенту, а більше слухати розумних людей і робити ті речі, які наближають нас до бажаного. Ну і менше орієнтуватися на вибори, а більше орієнтуватися на інтереси держави. Розумію, Зеленському це важко, але треба робити. Іншого варіанту в нього немає. От тоді ми переможемо. І все буде Україна. Па-па.